Всім привіт! Хочу в цьому відео оглянути два замовлення. Одне замовлення в мене з компанії Оріфлейм, як завжди, інше з сайту Єва. І, ну, там немає продуктів, які можна порівнювати, але я взагалі скажу свою думку і про замовлення з Оріфлейм, і про замовлення з Єви. Так, і почнемо ми, напевно, з замовлення з Оріфлейм. Взяла я ось таке мильце, це новиночка серії Love Nature з гарбузом і корицею. Хочу зараз відкрити разом з вами та понюхати його. Ось таке гарненьке, кругленьке мильце. Гарний тут малюночок гарбузика. Дуже воно пахуче і пахне корицею. Воно мені нагадує, у минулорічних каталогах були, ну, і, напевно, я і в цьому році таке замовляла, в формі яблучка, теж з корицею і прянощами було. Дуже гарне мильце. Таке воно осіннє. Дуже гарне. Наступне, що ще я замовила? Я замовила ось такий мультиактивний бальзамчик у відтіночку, де тут відтіночок? Тут 2,1 грама, у відтіночку Raspberry, тобто малинка. Там є три відтіночки. Ось такий гарний стильний футлярчик. І ось, бачите, ця ось біла серединка, вона вважається як за бальзамчик, а рожева ця оболоночка дає колір. Ось такий дає легенький колір, та є в нього такий приємний аромат у цього бальзамчику, дуже він мені подобається. Наступне, що я покажу, це новинку каталогу номер 13. Ось такі олівчики. Я взяла собі у смарагдовому відтіночку, тому що я дуже люблю зелений. І всі олівці для очей, вони в мене саме зеленого кольору. Різних відтінків, різних текстур, різних компаній, але мені схотілося взяти у компанії Оріфлейм теж зелененький. І ось такий він. Зараз зробимо свотчик. Ось я зробила два свотчики. Бачите, він такий трішечки наче блискучий, без таких явних блискіток, але є такий деякий перелив. Зліва я його трішки підтушувала, справа залишила таким, який він є. Ось я більше люблю не розтушовані стрілочки, мені більше вони пасують, подобаються, і на швидкоруч намалювала ці дві стрілочки і побігла. Дуже гарний олівчик, всім рекомендую. І гарна зараз на нього ціна 99 гривень, здається. <laughs> Так, ось дійсно, я в каталозі в новому вже знайшла ці олівчики. Ось мій відтіночок смарагдовий. Дивіться, дуже гарний макіяж у дівчинки.
Так, і прем'єрна ціна ще досі 99 гривень. Кому хочеться різноманіття, є чорний, сірий, блакитний, коричневий. Можна навіть глянути, що коричневий, напевно, буде більш матовий і чорний. Сірий, блакитний і смарагдовий, вони будуть більш такі з блискітками. Навіть, напевно, сірий буде навіть самий блискучий, тому що так явно блискітки. Але якщо ви сумніваєтесь, ви можете зайти на сайт компанії Оріфлейм і там глянути свотчики за кодами продуктів. Там є свотчики, є макіяжі моделей, все можете подивитися. І що в нас тут написано? Що ефектна підводка з рифелем, що викручується, легко ковзає по шкірі, забезпечує стійкість, водостійка формула не змазується. Ось я навіть намагалась його змити, скільки він в мене там пробув недовго, недовго, так? Але вже водостійка формула, це дуже гарно тримається, так, і якщо ви попали під дощик, якщо у вас водостійка туш і олівчик, це взагалі ваш макіяж нічим не буде змитий. І знайшла у новому каталозі ось ці бальзамчики, що я замовила, малиновий. Тут ціна без знижки, але зі знижкою вони були 149, здається, чи 189. Але це дуже гарна ціна, враховуючи, що вони дуже зволожують, і ще тут є SPF 15. Дуже гарні бальзамчики. Ну і саме останнє, що я хочу показати, це ось такий наборчик я замовила. Трішки тут у мене Пікассо був. 299 гривень коштує наборчик. Що до нього входить? Масочка. Ось така дуже гарна, поживна, гарно зволожує волоссячко. Тут її 30 мл. Я думаю, для короткого волосся разів на 3, для такого довгого, як у мене, разів на 2 вистачає. Це дорожній варіант, можна брати з собою, не переживати, що десь та баночка розіллється, чи розсипеться, чи ще щось. Наступне. Паста, зубна пасточка OptiFresh з натуральними олійками. Підходить для будь-яких зубів. І вона йде без фтору, але вона безпечна. І дуже вона заспокоює ясна. Якщо у вас є якісь проблемки, звичайно, що вона не вилікує ваші всі карієси, стоматити, хвороби, це зрозуміло. Але якщо щось легесеньке, якесь запалення, і відразу ви почистите нею зубки, то вона заспокоює їх. Наступне дезодорант іде. Ось такий дезодорант, я ще такий не пробувала. У мене був з оранжевою і фіолетовою кришечкою. Поки фіолетовий мій фаворит. Тут написано Invisible Fresh, так, 48 годин захисту. І я так розумію, це такий у нас освіжаючий дезодорант. Ну, будемо пробувати. Наступне, що в нас тут йде, Tender Care. Це ось такий Бочоночок, як то на нього кажуть, так? Мульти заспокійливий такий бальзамчик. Зараз я вам покажу його. Ось так. Така коробочка. Ось такий бальзамчик. І він абсолютно прозорий, не має ніякого запаху. Він такий схожий трішки на вазелінчик, але він більш поживніший. Дуже гарний. Ще в цьому наборчику був ось такий кремчик для рук. Тут 30 мл. Це така міні-версія для сумочки підійде, для подорожей, коли треба швиденько зволожити ручки. І бачите, тут намальовані такі квіточки. Дійсно, аромат квіточок, оцих польових травок, дуже гарний, спокійний аромат, не ярко виражений, дуже гарний. І ще в моєму замовленні ось такий антибактеріальний засіб. Олійка з маслом чайного дерева та лайму. Зараз я відкрию, вам покажу. Ось така олійка. Вона підходить для обличчя, для нігтів, для тіла, для таких діляночок, ну, різноманітне. Тут 10 мл. Вистачає надовго, ви відкриваєте, тут немає ніяких пімпочок, помпочок. Відкрили і користуєтесь. Бачите, тут вже є доступ. Ось така, вона трішечки масна, ця олійка, зрозуміло, що це ждак олійка. Має приємний такий запах чайного дерева. Так, хто знає, як це пахне, ну, я думаю, що більшість людей подобаються такі ароматики, вони легенькі, це не лаванда, це не кориця, це не щось таке дуже. Як я? Я ним лікувала <clears throat> оніхолізис на нігтях. Потім різні всякі такі запалення на обличчі, на тілі, можна прищички підсушувати ними, які такі дуже жировики, чи якось там ще вони називаються. Тобто дуже гарна штучка. Коштувала вона, зараз глянемо. Десь тут були пропозиції. Ось 149 гривень. І хочу наголосити, що цей каталог ще діє до 4.10, тому якщо хтось хоче, можете в мене замовити, оформити замовлення або приєднатися до компанії Оріфлейм. І відразу ж з першим замовленням ви отримуєте кешбек 15%.
Якщо ви когось приєднаєте, ще вам буде 10% знижечки. Можна взяти безкоштовну доставочку за рахунок якогось продукту, а перша доставочка новачкам завжди безкоштовна. Тому приєднуйтесь, кому цікаво, пишіть в коментарях, я з вами зв'яжуся і все вам поясню. І ще в цьому замовленні в мене були парфумки. У мене забрала їх дівчинка, ось такі Love Potion. Ще тут Love Potion Secrets є, але їй саме сподобались ось ці. Вона пробнички нюхала і їй сподобався Love Potion. Тому ось таке було замовлення з компанії Оріфлейм. Новий каталожик, як завжди. Я для нього виділю окреме відео. Він дуже цікавий, з новиночками. Тому подивимось в окреме відео. А зараз я хочу ще показати вам своє замовлення з сайту Єва. Це бренд Patricia Ledo. Там була акція 2 дорівнює 4. Два продукти ви берете, два вам в подарунок. Ну, у мене тут 5 продуктів з Patricia Ledo. Два мені пішло в подаруночок, це бальзамчик і ось цей консилер. Були вони за 10 копійочок. І три продукти я купила за повній вартістю. І ще купила ось такі патчі. Давайте з них і почнемо. Патчі, бренд називається Senana. Я так розумію, це щось китайське або корейське. Ну, тут була наліпка на нашій мові, але я її зняла. Ось так, така коробочка. Сонечко, о, сонечко так гарніше. Ось така коробочка, там їх 60 штучечок, і зараз ми їх розглянемо. Ось тут у нас є така ложечка, якою треба брати патчики. Це патчі йдуть на зволоження. Зараз. Ось такі вони гарненькі, зелененькі. А, тут ще є ось така штучка. І ось наші патчики. Вони такі. Ой. Ось такі, бачите, вони напівпрозорі, з блискітками такі. Дуже багато сивороточки в них. Так, я думаю, будуть дуже зволожувати. Мають приємний аромат. Бачите, аж навіть витікає з них ця сивороточка. Ну, дуже гарні. Я думаю, що мені сподобаються. Чому я замовила в Єві, не в компанії Оріфлейм, так, тому що, ну, мені вони чомусь не підійшли. Не знаю, можливо, мені взагалі всі патчі не підходять, тому що чутлива шкіра. Але ж все ж таки, ну, люди користуються. Я думаю, що Спробуємо, якщо не підійдуть, то буде прикро. Наступне, що ми з вами подивимось, це ось такі два консилера. Один я купила 100 чи 149, чи я не пам'ятаю, яка ціна була, але пам'ятаю, що 100 з копійками. А цей мені прийшов, виходить, за 10 копійочок. Зараз ми їх порівняємо, і я вам скажу, який мені підійшов, який не підійшов. Я вже користувалася і зараз скажу свою думку. Ось сводчики. Це оцей перший консилер, ось цей. Він такий трішки засвітлуватий, і така в нього текстура дуже, я б сказала, така нерідка. Ось. А інший ось цей, він більш такий рижіший, і мінус в нього запах, як у порошку прального. От я не знаю, цього аромат спирту є. Ну, за рахунок цього, напевно, він швидко і застигатиме. А цей, ось цей інший, він <laughs> дуже воняє пральним порошком. Я навіть користуватись ним не змогла. Чесно, я не знаю, хто ним користується, як ви користуєтесь. Якщо хтось купував щось із Патрісії Ледо, когось, може, є якісь відгуки, будь ласка, напишіть. Можливо, я неправильно зробила, що повелась на цю акцію. Можливо, вони всім таке ось підсовують, яким неможливо користуватися. Відтіночок 01, але він, ну, якщо видно, зараз отак на сонечко, да? Це світліший, цей темніший, ну, видно. Наступне, що я покажу, це буде олівчик для брів та бальзамчик для губ. Скажу відразу, олівчик для брів мені дуже сподобався. Зараз покажу відтіночок, це в нас 03, самий темний. Я не люблю коричневі відтінки на бровах, якщо брови чорні. Ну, я не розумію цей такий тренд, не тренд. Ну, я розумію, так, дівчинка світленька, так, на волоссячко, але брови в неї чорні. Навіщо коричневим олівчиком малювати ті брови, не розумію. Я завжди беру собі самий темний відтіночок, і він мені завжди підходить. Ось такий грифель. Гарний, дуже мені подобається, що він не круглий, а саме ось такої форми. Щіточка гарна. Зараз покажу сам відтіночок. Ось такий відтіночок. Я не вважаю, що він занадто темний. Дуже він гарний, все розтушовується, тому мені цей олівчик сподобався. За 10 копійочок ще мені попав ось такий блиск для губ. Color Push Tone 04. Це такий клікер. У компанії Оріфлейм теж такий є клікер, ось так клікати. Зараз покажу вам відтіночок.
Звук, звичайно, ну, в Оріфлейм такого не було такого звука. Ось. Зараз зроблю сводчик. Відразу скажу, що він розтікається, цей бальзамчик. Без олівчика, напевно, його носити не варто. І наносити, напевно, не з цього бальзамчика, так, а з кісточки. Брати кісточку і обережно наносити. Тому що виходить ось таке. Гарний, звичайно, такий гарний відтіночок, осінній такий все. Але, ну, він розтікається. Він зараз трішечки ще так підплавиться на сонечку, як маселку, і зовсім буде все погано. Як для домашнього, я його брала для дому носити, то, ну, нормальний. Наносити його так обережно кісточкою, але, ну, носити кудись його на люди я б не змогла. І останній лот – це ось така косметичка з 5 пензликами у наборі. Чим мені, ну, я бачила по відгукам, що це буде набірчик маленьких пензликів. Звичайно, я не думала, що настільки маленькі, але для подорожі, а мене скоро чекає подорож, то як для подорожі дуже класна пропозиція. Ось такий в наборі є пензлик для пудри. М'якенький, дійсно гарний. Потім є ще 4 пензлики маленьких. У кожного є своє призначення. Один для консилеру, один для тіней, для розтушовки, для нанесення. І що мені подобається? Якщо у вас зовсім мало місця, то ці пензлики зараз ось так розкручуються. І, до речі, їх так зручно мити, теж зручно. І ось так вони вкладаються. Якщо, наприклад, мало місця, ну, я думаю, щоб класти отак цей пензлик ще менше, да, то дуже теж буде зручно. Гарні пензлики, мені подобаються. Я ж кажу, звичайно, я не думала, що вони настільки будуть маленькі, але все ж таки, ну, з мою долоньку вони є. З мою долоньку ці пензлики є. Ці трішечки менші, але все ж таки це дуже, я ж кажу, ще раз зручно. І в комплекті йшла ось така косметичка, в яку можна не тільки пензлики покласти, так, бачите, скільки ще тут місця є, а й і в мене влізли сюди консилери, вліз сюди бальзамчик, олівчик не влізає, тому що він дуже довгий, але ось так. І ось такі були мої замовлення з сайту Єва з компанії Оріфлейм. Пишіть ваші коментарі, пишіть ваші враження від засобів від компанії Оріфлейм, хто брав щось з сайту Єва. І акції ось ці були 2 дорівнює 4 або ще якісь. Пишіть свої враження, пишіть відгуки, що вам попадалося на подаруночки, що ви вибирали на подаруночки.
І дякую всім за перегляди, за лайки, за коментарі.